Це відео створене завдяки читачам клубу УП. Дякуємо за підтримку. Скануйте QR-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Уявіть похмуре антиутопічне майбутнє країни, яка подарувала нам демократичні цінності, капіталізм, фондовий ринок та долари, джаз та хіп-хоп, хіппі, Стенлі Кубріка, Девіда Лінча, айфони, комп'ютери, інтернет та Макдональдс. В цьому майбутньому в США немає президента, сената та конгреса з його двопартійністю, немає оцих систем стримувань та противаг та державних інституцій з їх інституційною пам'яттю, а також незалежних медіа як четвертої влади. Але є технологічний феодалізм з техномонархом, наділеним владою абсолютною. Цього техномонарха не обирає більшість, бо в більшості людей просто немає права на прийняття таких рішень, бо вони типу некомпетентні. А компетентними є тільки певна еліта, яка разом з CEO контролює все, що відбувається в Україні, а разом з цим медіа та освіту. Можливо, якщо ви себе погано ведете, вас закриють у віртуальному просторі, щоб ви особливо не заважали, витрачаючи весь свій вільний час на проходження 96-го перевидання гри Skyrim, або перетворять на біопаливо. А з одного боку, все це звучить як потік свідомості безталанного письменника-фантаста, якому за ніч попросили придумати оригінальну ідею книжки, але він спромігся тільки на те, щоб змішати разом Китай, кіберпанк та матрицю. А з іншого боку, я стисло і дещо перебільшено описав світ, який міг би існувати, якби ідеї блогера та філософа Кертіса Ярвіна були б втілені у життя. Ярвін – це людина, про яку активно пишуть американські ЗМІ, як про блогера та філософа, ідеї якого вплинули на віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса та деяких трампістів. І перш ніж я вам розповім, коли команда Трампа почне перетворювати людей на батарейки. Усім привіт, мене звуть Федір Попадюк, і ви слухаєте подкаст «Кляті питання». Подкаст, у якому я відповідаю на усі ті кляті питання, що дивляться на мене великим братом з прекрасного нового світу. Це експериментальний епізод, у якому я без гостей буду розповідати про якісь цікаві теми, наприклад, як от сьогоднішня. Конкретно цю тему мені якось півтора місяці тому підкинув мій колега Андрій Бабарикін, який помітив, що американські медіа почали приділяти дуже багато уваги Кертісу Ярвіну та концепції темного просвітництва. Власне, все, що ви зараз почуєте, це стислий переказ того, про що ці американські медіа писали, про що писав сам Кертіс в своїх роботах та про що говорив у своїх інтерв'ю. Можливо, той світ, який я намалював у вступі, виглядає занадто радикально, але є інші дзвіночки, дзвоники та дзвони, які вказують на те, що деякі з ідей людини, яка вважає демократію неефективною системою, вже втілюються. Але про все по порядку. А, до речі, перш ніж ми продовжимо, підтримати нашу роботу, доєднавшись до клубу «Української правди», щоб я міг записувати більше таких подкастів. Або робив менше через клуб УП, ви також можете на це вплинути.
Окей, я вже казав, що західна преса пише про Кертіса Ярвіна багато, може навіть занадто багато. Кертіс Ярвін каже, що з демократією покінчено. Потужні консерватори слухають. Видання The New York Times. Він антидемократ і прихильник Трампа. Маловідомий блогер-темний просвітник, який впливає на наступну адміністрацію США. The Guardian. Звідки у Джей Ді Венса беруться його дивні, жахливі техноавторитарні ідеї? Видання TNR. Ідеї Кертіса Ярвіна були маргінальними, тепер вони проникають у Вашингтон Трампа, видання The Politico. Це тільки частина текстів, які нам траплялися під час підготовки цього подкасту. Бо всім важливо зрозуміти, що в голові Венса та інших впливових трампістів, через яку призму вони дивляться на цей світ і якими бачать майбутнє Сполучених Штатів. Про Ярвіна вже говорили під час першого терміну Трампа як про людину, чиї роботи заклали теоретичне підґрунтя трампізму і що він таємно консультував стратега Трампа Стіва Беннона. При тому, що в ті часи сам Ярвін заперечував такі чутки та критикував трампівський підхід до політики. Зараз Ярвін привертає ще більше уваги, наприклад, як пише The Politico, у вихідні після інавгурації Дональда Трампа він приїхав до Вашингтона, щоб відвідати коронаційний бал. Це такий розкішний захід, організований ультраконсервативним видавництвом Passage Press. Бал був присвячений новій консервативній еліті, яка прийшла до влади після переобрання Трампа, і Ярвін був почетним гостем вечора, як пише знову-таки The Politico. Давайте нарешті трішки про нього. Ярвіну 51 рік, його дідусь і бабуся по батьківській лінії були американськими єврейськими комуністами, а батько Ярвіна працював в уряді США як офіцер дипломатичної служби, завдяки чому його сім'я виїжджала за кордон і була в Португалії, на Кіпрі та в Домінікані. Його мати-протестантка також в якийсь момент перейшла на державну службу, як і відчим Ярвіна. Його можна назвати математичним та комп'ютерним вундеркіндом. У 15 років він вступив до коледжу в рамках довготривалого дослідження Джона Хопкінса «Математично здібна молодь». Через рік він перевівся вже до університету Брауна, а після закінчення університету вступив на аспірантуру з комп'ютерних наук у Берклі. Але кинув навчання через 1,5 року, щоб стати програмістом у розпал ери доткомів 90-х та почати заробляти на цьому гроші. Після краху доткомів, як каже Ярвін, він залишився з новою дівчиною, яка стала його дружиною, кількома сотнями тисяч доларів і квартирою в Сан-Франциско. Зароблених грошей вистачило, щоб профінансувати розширену самоосвіту з історії та політичної теорії, яку він здобув за допомогою Гуглу. На погляди Ярвіна вплинув Ганс Герман Гоппе, німецький економіст, філософ, представник австрійської школи економіки, анархоконсерватор та симпатик анархокапіталізму, який назвав перехід від монархії та демократії джерелом цивілізаційного занепаду. Я думаю, ви читали про це у третьому класі, коли вчилися в школі. У 2007 році Ярвін, який писав під псевдонімом Менціус Молдбак, Започаткував свій блог, який можна перекласти українською «Беззастережні застереження». Там виходили пости з такими заголовками: «Демократія як адаптивна вигадка», «Чому, коли і як скасувати Сполучені Штати» та «Проти політичної свободи». Як пише видання «Таблет», яке робило про Ярвіна великий текст кілька років тому, початкова аудиторія його блогу складалася з колег невдах з Кремнієвої долини та розчарованих інтелектуалів-аматорів з високошвидкісним інтернетом і людей, зацікавлених його сардоничним стилем і нетрадиційним підходом до історії та політичної думки. Також Ярвін є одним із засновників ідеології неореакціонізму, яку він розробив разом з британським філософом Ніком Лендом. Вона базується на твердженні, що демократія неминуче веде до соціального занепаду, оскільки породжує неконтрольовану бюрократію, що не здатна протистояти впливу олігархів. Під час інтерв'ю з The New York Times його запитали, чому демократія така погана, і Ярвін відповів: справа навіть не в тому, що вона погана, а в тому, що вона дуже слабка. Це легко довести на прикладі непопулярних рішень, такі як масова еміграція, які зберігаються, незважаючи на опір більшості населення. А Ярвін вважає, що одна з найгірших рис демократії – це те, що вона майже ніколи не існує в реальності. І за його словами, оскільки демократія – це правління багатьох, а воно за своєю природою нестабільне, демократичні режими зазвичай недовговічні. Америка, за думкою Ярвіна, перестала бути демократією десь після завершення Другої світової війни і перетворилася на бюрократичну олігархію. Тобто політична влада зосереджена в руках невеликої групи людей, які потрапляють у бюрократичні структури держави не за спадковим правом і не завжди за заслугами. І все, що залишилося від американської демократії, це лише вистави та символізм. Ярвін думає, що замість функціонуючої демократичної системи існує індустріального масштабу символічний апарат, який створює ілюзію політичної участі, необхідний для того, щоб справжні правителі суспільства могли безперешкодно здійснювати свою діяльність. Американці, якщо вірити Ярвіну, досі ходять на вибори, щоб обрати свого лідера, але президент – це лише церемоніальна фігура, підконтрольна постійній бюрократії. І Ярвін пропонує альтернативу. Якщо американці хочуть змінити свою владу, їй потрібно позбутися страху перед диктатурою. Один зі способів – найняти двох виконавчих директорів і змусити їх працювати разом. Іншого рішення просто немає. Цитата була. Якщо що. В якийсь час Ярвін запустив ще один блог і став регулярно з'являтися на різних онлайн-платформах та подкастах, де почав обговорювати політичну теорію та популяризувати концепцію темного просвітництва. Основна теза Ярвіна – це демонтаж бюрократичного апарату США та заміна демократичної системи централізованою монархією, що функціонуватиме як корпорація на чолі з виконавчим директором або CEO. Ярвін виступає проти того, що називає The Cathedral, яке можна перекласти як собор.
Він так називає інтелектуальний клас, який, на його думку, контролює суспільство так само, як церква домінувала в середньовіччі. І він визначає її як симбіоз журналістики та академічної спільноти, що формує основні наративи сучасного світу. В якийсь момент Ярвін став настільки токсичним, що його перестали запрошувати на інтерв'ю, ефіри та конференції. Так, наприклад, у 2016 році, після того, як другу заплановану доповідь на конференції з комп'ютерного програмування було скасовано через його політичні погляди і через те, що його звинувачували в фашизмі, Ярвін почав писати рядки на кшталт «Я не є відкритим прихильником рабства, я не є расистом, сексистом чи фашистом». Але, як зазначало одне видання, якщо ти виправдовуєшся, що ти не фашист, то це вже поганий дзвіночок. А сам Ярвін заперечує ярлик расиста чи фашиста, однак основні принципи його філософії, його відкидання демократії, його елітаризм та певні аспекти поглядів на расу та соціальну ієрархію змушують багатьох характеризувати його та його рух як неофашистські. Видання TNR згадує, що у 2008 році Ярвін, коли йому було 35, запропонував жахливе рішення для людей, яких він вважав непродуктивними – перетворити їх на біодизель, який може допомогти живити автобуси Муні. Тоді він написав, що просто жартував, але потім продовжив. Проблема з біодизелем полягає в тому, що ніхто не захоче жити в місті, громадський транспорт якого заправляється хоча б частково дистильованими рештками його покійного андеркласу. Однак це допомагає нам описати проблему, яку ми намагаємося вирішити. Якщо коротко, наша мета – гуманна альтернатива геноциду. Після цього Ярвін дійшов висновку, що найкращою гуманною альтернативою геноциду є віртуалізація цих людей. Ув'язнити їх у постійному одиночному ув'язненні, де, щоб уникнути їхнього божевілля, вони були підключені до інтерфейсу віртуальної реальності з ефектом занурення, щоб вони могли відчути багате повноцінне життя в повністю уявному світі. А, звичайно, можна це не сприймати аж занадто серйозно і думати, що це якісь тексти, які жартома писав чувак кільканадцять років тому, але хід думок цієї людини зрозумілий. Також варто відзначити, що Ярвін працював у компанії Urbit у Сан-Франциско, де за фінансування Пітера Тіля він був занурений у багаторічний проект написання з нуля нової мови програмування та децентралізації права власності на дані. Той факт, що Ярвіна підтримував Пітер Тіль, засновник PayPal та перший інвестор Facebook, також багато про що говорить. У 2009 році у своєму есе «Освіта лібертаріанця» Тіль написав, що більше не вірить, що свобода і демократія сумісні. Власне, до 2014 року Тіль був на висоті, як писала видання Rolling Stone, він думав про зменшення федеральної бюрократії та створення групи впливових політиків, які допомогли б йому в цьому. Тіль вважав Обаму комуністом і був готовий використовувати свою владу, щоб повернути країну для консервативного руху. У розпал виборів 2016 року Тіль охоче взяв на себе роль публічного обличчя підтримки Трампа від технологічного сектора. На республіканській національній конференції в тому ж році Тіль підтримав міф про Кремнієву долину, А його промова була сумішшю відносно нешкідливих правих коментарів, поки він не оголосив, що він пишається тим, що він гей, республіканець та американець. А, власне, Тіль був поруч із Трампом на зустрічі 14 грудня 2016 року. Тоді мільярдер-інвестор привів із собою союзників Ілона Маска та Алекса Карпа, CEO американської компанії Palantir, компанії, яку заснував Тіль і яка створює рішення для аналізу даних, якими користуються, зокрема, американські спецслужби, і зараз також Україна в умовах війни. Ці технологічні CEO великих компаній захоплювалися і хвалили Трампа. Ніхто не протестував проти нових планів президента обмежити імміграцію або тимчасово заборонити мусульманам в'їзд до США. Також варто відзначити, що Пітер Тіль вже під час другого терміну Трампа надав новій адміністрації кадрову базу, що складається з щонайменше 10 його колишніх співробітників, працівників та або партнерів, а в тому числі і віцепрезидента Джей Ді Венса. Хто не знає, Джей Ді Венс працював у одному з венчурних фондів Тіля якраз після закінчення юридичної школи і з того часу отримав, власне, вигоду від цього зв'язку. А сам Тіль був одним з головних спонсорів передвиборчої кампанії Венса в Сенат у 2022 році. І тут окремо ще треба сказати, що серед прогресивних, на нашу думку, айтішників з Кремнієвої долини багато консерваторів, і це не тільки Пітер Тіль чи Ілон Маск. Консервативні ідеї були обмежено популярними ще на початку 90-х. У журналі Upside, який тоді виходив і який тоді передплачували різні впливові інвестори, наприклад, легендарний венчурний капіталіст Артур Рок, який інвестував в Apple та Intel, той же співзасновник Intel Роберт Нойс і інші люди, можна в цьому журналі було прочитати про повернення до старої антипуссі моделі бізнесу, яка робила ставку на чоловічі риси – боротьбу, ризик, прямоту, жорсткість та тестостерон. Зростання цього технофашизму, як тоді його називали критики, тимчасово загальмувала криза доткомів у 2000 році, а ажіотаж навколо цифрових технологій тимчасово зменшився після банкрутства сотень стартапів. Ну, власне, гіганти Кремнієвої долини у 25-му році йдуть тим самим шляхом. А у січні Мета оголосила про припинення програми DEI, різноманітність, рівність та інклюзивність, і змінила політику платформи, дозволивши більше дискредитаційного та образливого контенту. У подкасті Джо Рогана Марк Цукерберг чітко пояснив свої мотиви. Він заявив, що корпоративна культура відійшла від чоловічої енергії, і тепер її потрібно повернути після того, як її кастрували. Ну а Ілон Маск перетворив Twitter на X, платформу, яка значною мірою діє як відповідь на критику пробудженого розумового вірусу найновішої версії боротьби з політкоректністю. А Марк Андрессен, вундеркінд 90-х, дедалі більше надихається італійськими футуристами, рухом фашистських художників початку ХХ століття, які прославляли технології та прагнули знищити фемінізм.
І всіх їх підтримує Джей Ді Венс. Венс, який публічно посилався на Ярвіна, визначаючи, що його ідеї вплинули на формування політичного мислення нового правого руху. У 21-му році в подкасті блогера Джека Мерфі Венс сказав: «Я такий Кертіс Ярвін, який писав про ці всі речі. Якби я мав дати Трампу одну пораду, то сказав би, треба звільнити всіх працівників середньої ланки у бюрократії і замінити їх нашими людьми». У своєму плані радикальної урядової зміни, який включає стратегію RAGE, яку можна перекласти як відправити у відставку всіх державних службовців, Ярвін прагне позбавити влади агентства, суди та конгрес, щоб консолідувати владу під єдиним виконавчим органом. Це свідчить про те, що він розглядає чинну судову систему як перешкоду. Власне, саме це ми зараз і бачимо. Команда Трампа веде боротьбу з так званим Deep State. Ілон Маск через DOGE намагається скорочувати співробітників середньої ланки, як і закликав Кертіс Ярвін. Венс відкрито говорить та пише про те, що американські суди не мають обмежувати виконавчу владу, і про обмеження ролі судів також писав Кертіс Ярвін. Хоч зараз він і сумнівається в тому, що Трамп зможе повністю реалізувати його концепцію зміни режиму. Команда Трампа не визнає ліберальні медіа і активно їх критикує. Для того ж Ілона Маска нові медіа – це його X і всі, хто в ньому пише. І неважливо про що. Медіа – це тепер стрічка, у якій порно, потік свідомості Маска, теорії про рептилоїдів, плоску землю та твіти звичайних людей, які пишуть звичайні буденні думки. Все це стоїть тепер в одному ряду, і все це є медіа. Ну і, власне, через це такі видання, як Радіо Свобода, більше не потрібні, і по Кертісу Ярвіну медіа – це також собор, який треба зламати. І, нарешті, освіта. Ми вже бачили погрози Трампа американським університетам. Буквально нещодавно ми бачили та читали новини про те, що Трамп грозиться скоротити фінансування Гарварда, і вплив на освіту – це також по Кертісу Ярвіну. Чи можна казати, що сам Трамп підтримує ці ідеї? Поки що на це питання немає точної відповіді, але є здогадки про те, що Трамп підтримує тільки ідеї Дональда Трампа і ніякі інші. Чи можна казати, що все, що відбувається зараз в США, призведе до технодиктатури на кшталт китайської, яка так подобається Ярвіну? Власне, казати можна все, що завгодно, але я скажу, що ми не знаємо цього напевно. Але принаймні зараз вже можна робити висновки щодо того, на ідеях кого формується політика оточення Трампа та до чого все це може призвести, якщо цьому не протидіяти. А в будь-якому разі нам хотілося поділитися з вами інформацією, яку, на нашу думку, вам треба знати, бо колись маргінальні ідеї стають мейнстрімними для американської внутрішньої політики, і це не можна ігнорувати. Власне, це все, що я хотів розповісти. А у описі ми залишимо посилання на тексти, за допомогою яких ми писали цей сценарій.
Якщо комусь буде цікаво почитати, зможете почитати. Також велика подяка Ані Хібренко, яка допомагала мені збирати цей сценарій. Це був подкаст «Кляті питання». Я буду дуже вдячний вам за відгуки та коментарі. Чи подобається вам такий формат, чи треба буде робити щось схоже, чи ні. Пишіть їх за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього подкасту, а також в коментарях на Ютубі, і буду вдячний за всі-всі відгуки. А також нагадую про те, що ви можете підтримати нашу роботу, доєднавшись до клубу «Української правди». Нагадую, що в описі є посилання на банку та на конверт в приваті. Зараз ми працюємо над тим, щоб придбати Mavic для Дмитра Сімонова, про який ми говорили, на який збирали гроші. Будемо про це інформувати, коли вже його придбаємо та передамо. А на цьому все. З вами був Федір Попадюк. Це був подкаст «Кляті питання». Дякую, що слухали. Скоро почуємось в звичному форматі і бережіть себе.